Міжнародна дорадча група, яка є спеціальним органом Ради Європи та уповноважена контролювати розслідування подій на Майдані та розстрілу на Інститутській, завершила візит до України та готує звіт про свою роботу. Про це йдеться в заяві, оприлюдненій на сайті Ради Європи. Представники даного органу стверджують, що отримали від більшості українських органів влади відповіді та пояснення щодо ситуації з розслідуванням побиття студентів на Майдані 30 листопада 2013 року та розстрілу Небесної Сотні у лютому 2014-го. В середині листопада група здійснила дводенний візит до Києва для обговорення відповідей, отриманих від Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки, зазначено в повідомленні. Подальші детальні запитання у письмовій формі були нещодавно надіслані ключовим відомствам. Не виключено, що наступного тижня відбудеться ще один короткий візит до Києва. Звертає на себе увагу той факт, що комісія не планує публікацію звіту і оприлюднить лише дату його передачі до відповідних органів. За установленою практикою документ буде наданий пресі лише у разі, якщо всі сторони дадуть згоду на його публікацію.